Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Ось і так виходить. Купили ми такого мотора для нашого Kawasaki. Вже встановили, добре, що ще вихлопну не поставив. Ось така сумна серія. Приходиться мотора, на жаль, розбирати. І першого запуску ще поки що, як мінімум, пару серій не буде. Прийдеться розібрати повністю цього мотора. Може, з двох зібрати одного. Я вже не знаю, що робити. Настрій так упав через це, але нічого, не падаємо духом. Ми це все розберемо, передивимося. Я думаю, що запчастинами щось рішимо. І всім привіт, дорогі підписники! Хто не підписався, підпишіться на канал. Продовжуємо відновлювати KAWASAKI Zephyr. І для того, щоб зефірку відновити, нам потрібно було купити, пригадаю, подивіться попередні серії, мотора другого. Купили другий мотор і демонтуємо старий мотор. Ми вже трошки тут попідзбирали. Нагадаю, у нас тиск масла, лампочка, контролька не показувала, не світилася. Тут дивлюся, проводка гибито ціла, але тут якісь шланги понапихали. І ось тут під боком. Ось бачите, провода перегоріли. Переплавилася ізоляція і тут перегоріли провода. Ось так, того у нас і масло не світилося. Або дав дуба датчик, стружку забило. Так, будемо ми це демонтувати. І зразу я з цього мотора хочу стягнути е, кришку генераторну. Зняти генератора. Мені потрібно для того мого мотора другого, який приїхав. Бо мотор куплений без генератора. Зараз ми це скоренько порозбираємо. Проводка тут така добротна стоїть. Е, хоч уже які роки цього мотоцикла. Дивіться, провода. Я то, що не можу з кембриків, це від генератора, які йдуть три фази на реле зарядки. От всі провода в кембриках, все шикарно тримається. Не ізоляція не потріскала, все чітко. Все на штекерах, на фішечках, легко знімається, все чітко. Буду я знімати кришку генератора, напевно, відсуну в сторону, щоб ці провода не знімати. Зарядка в мотоцикли. Ну, власник казав, що було. Хоч я вже нічому не вірю. Будемо перевіряти. Знімаємо скоренько стартера, трошки цього попідрозбираємо. Змонтуємо таку серію, як ми міняли мотора на KAWASAKI Zephyr. Бо я хочу зняти старий мотор і це все помити першим ділом, щоб не було таких приростів масел, такої глини, грузі, все, радіатори, все таке забите. Печальний стан, поганий. Але нічого, сердечко приїхало.
То мене вже радує. А головне нам поставити мотора на мотоцикла якнайскоріше, щоб упевнитися і переконатися, що мотор хороший. Нам треба буде ще до карбюраторів глянути. Замовив щотки стартера, заміню нові. І буде таких багато серій по відновленню. Так, все розкрутили. Все розкрутили. А тут на направляючих воно сидить. Зараз я вам акуратно зніму. Направляюче вгорі тримає. Не дуже воно дається. Отак. Ще магніт тримає. Ось такий, як бачите, трьохфазний генератор тут стоїть. Я не впевнений, що сюди хтось лазив. Є видно, забився канал стічний тут є. Ось там канал він забитий і вода не стікала. Трошки там є мусору, грязі. Але генератор не ржавий, болти блискучі, все ціле. Катушки всі на місці. Made in Japan. Є велика імовірність, що зарядка в мотоциклі буде. Так, магніт теж цілий. Чітко. Знімемо магніта ще. І приступаємо розбирати мотор. Я це все трошки зняти мотор, я це трошки прискорю зараз вам. І ви все побачите. Будьте з нами. Ось вам! Чудо мотоцикл, чудо мотор. Фух. Все у нас чітко пішло. Все чітко вийшло, лише лишення спортив радіатор. Радіатор масляний алюмінієвий. Тут іде різьба на трубках, з одного боку легко розкрутилося, а з другого боку розкрутилося і грів, розкрутив різьбу з радіатора.
Розкрутив різьбу. Підірвав радіатор. Ще й радіатора треба нам. Чудо мотоцикл. Чудо чудесне. Нічого, щось будемо придумаємо. Та щось придумаємо. Мотоцикл розібраний, моторчик знятий. Мотоцикл відправляється на моєчку, помиємо його. Таким грязним не будемо складати, гарно його вимиємо, бо він був чистенький. Е, помиємо мотора. І в слідуючий це. Так, ну що, кладемо мотора на Kawasaki. Так, якось, як ви побачили, мотора ми установили з горем пополам. Нічого тут страшного немає, все простенько крутиться, все шикарно. І наш KAWASAKI Zephyr вже почав набирати свого вигляду. Це все вже вимито, чистеньке. Мотор установлений, клапана <clears throat> перепровірені. Зараз будемо зливати остатки масла. Бачу, там у моторі його немає, коли везли, злили. Але з пробки, бачу, вона не затягнена. Будемо зливати остатки, знімати фільтра, подивимося, чи там немає стружки у фільтрі масляному. І будемо доукомплектовувати, будемо це все під'єднувати. Я мотора наглядно затягнув поки що на всі кріплення, на всі болти затягнув, все так, як має бути. Е, Получається, що ага, ще переробив тут мінусову клему. Вона була з мотором, маса. І я вже тут її трошки окультурив. Я ще її почистив, поставив тут замість звичайної проводки з'єднання, щоб ізоленту не мотати, там мінус, нічого там страшного не буде. Кембрика туди не потрібно. Зараз будемо розбиратися з цю проводку. В принципі, у нас зажигання стоїть. Я би навіть першим ділом е, взяв би та поставив стартера. Стартер у нас зроблений вже, щотки замінені. <clears throat> Буде відео на каналі. Я ставлю стартера зараз, бо мотор без стартера. І буду крутити, пробувати стартером, проводку під'єднаю.
Буду провіряти іскри, бо з проводкою тут нам треба буде розбиратися дуже довго. Я думаю, що це з проводкою буде цілий день роботи, бо тут ось такі провода. Це я хочу культурити, щоб воно було гарно. Реле у мене є оригінальне, ямаховське. Це, напевно, заміню. Від китайського скутера стоїть. Релюшку замінимо. З проводкою прийдеться розібратися. А то тут немає у нас, як пригадую, тиск масла не показує лампочка контролька, а нам її мус, скажу зразу, мус нам, щоб вона показувала. Ось так. Зараз будемо крутити стартера, а потім свічки і генератора. Без генератора тут можна завести, він стоїть на конус, трьохфазний ось такий. Без генератора можна завести, але все рівно краще зразу все поскладати і будемо мати спокій. По свічкам. Свічки я поставлю навіть від цього мотора, що приїхали. Я їх провірив, вони доста Honda Denso стоять, якісь такі е, добротні свічечки. Ну, трошки вони, тут де крутяться, трошки корозію кинулися, я їх відчистив, до ідеального стану не доводив, але свічка робоча. На ній, ну камера, на жаль, того не передає, на ній немає е, нагарів і видно, що вона була робоча. Всі чотири видно. Провіряв іскра є. В общем, ці свічки, що приїхали з мотором, оці свічки я і туди закручу. Туди закручу. Так, зараз що? Е, встановлюю стартера на чудо Зепхера. Але для стартера нам потрібно кольцо замінити, бо тут кольцо не дуже тримає. Шукаю кольцо, крутю стартера на місце. Це знімати не буду. Під'єдную до кінця проводку. Ну що, дорогі підписники, спіткала мене знову, як завжди, неудача. Получається, по моторі плюшки для Kawasaki. Мотор хороший, так, насправді він хороший. Все чітко, все класно. Мотор установлений. Я вже мав збирати карбюратори, якраз заказав ремкомплекти. Е, знайшов дві прокладочки в себе старих запасів. Прокладки ці підходять від сто п'ятдесят кубового китайського скутера. Там тільки треба прокладочку отут приклеїти на гель суперклей. Ну, в пару місцях так акуратно її туди посадити. Вона туди, вона прийме форму, стане потім ось така тут з виїмку. От бачите? Ця без виїмки. Ну, суть не в прокладках. Заказав я ремкомплекти, вже думав збирати карбюратори. Пішов, забрав ремкомплекти, думав збирати карбюратори, продувати. Так. Ну, ми поставив стартера та прокрутю, попробую тиск масла, так скажем, давлення, чи накачало, чи не накачало. Ще генератора не встановив на мотора, чудо мотора. Е, магніт, думаю, зніму свого мотора старенького. Розкрутив магніт, хотів знімати. Думаю, а ну покрутю стартером. Подивлюся, чи є іскри, як воно все прокручується.
Ой, спіткала неудача. Дивіться, неудача в чому получається. Цей мотор ніхто не заводив, ніхто не провіряв, напевно, моя така думка. Я не маю ніяких претензій. Ну як, претензії маю до того, хто мені його продав, але просто, ну, ми з Артемом, я думаю, що домовимося, та все буде добре. Якось ми не будемо створювати для себе проблеми в житті, так їх вистачає. Е, я думаю, що ми якось е, розумним способом це все рішимо. Або заміню колінвала, допоможе мені, або, може, верне е, якусь частину коштів. Не знаю, що там буде далі з цим мотором, буду бачити. Буду розбирати, що вам скажу. Буду розбирати мотора. Дивіться, яка причина. Ось тут ово немає різьби. Зразу я е, звернув увагу, коли його купляв по фотографіях. Питався, чого. Нема різьби, то нічого страшного. Ось бачите, ребро вирвало тут і ребро вирвало тут. Байка, можна запуцувати. Нічого страшного. Тут іде кришка. Кришка йде, так? І йде вал від передач. Кришка ціла. Сальник потік. Потік сальник. Думаю, нічого, зараз новий закажемо сальничок, все буде добре. Сальник потік, бо його розірвало. Ось бачите, що з ним сталося. Пружинка там лопнула взагалі на цьому валі, де йде передачі. Ось, але така біда спіткала. Дивіться, що виходить. Ось тут повинна стояти ось така втулка. Вона навіть не втулка, там литьо у картері таке йде. Зараз я покладу його так, постараюся на своє місце. Ось так. О. Опчик, сіло. Відлив такий. І ось бачите, на нього сідає ось цей вал копірний, який переключає передачі. Туди сідає так уплотну, фіксатор там виходить, і він переключає передачі, і тут тримається ще ось тут у кришці. Получається, що? Це у нас, коли мотоцикл падав, ось таку кришку, напевно, вирвало, це виломило з мотора, ось бачите, дирка. Е, воно у картері знаходиться. Думаю, я нічого, Вася мені то заварить, хлопці аргоном зашарять, уже півбіди лиха щось придумаємо. Не то то було, придумаємо. Вже байка з тим. Крутнув я мотора, дивіться, що з ним є. Дивлюся, тут де сальник зазор такий, що я моє. А тут зазору, ось як бачите, немає. І дивіться, що виходить. Крутим стартером, так? Генератор я мав класти. Видно, як крутиться, рівненько, правда? Генератор мав би там стояти.
Все. Був скользячий удар, вирвало кришку, загнуло магніт у генераторі. Магніт зняли, викинули, мотор для донора заберуть, все буде нормально. Цю пробку теж було споцувало до половини. Ось тут бачите, ГСДО, це мій мотор, дивіться, цей вал все тут добре стоїть. У мене колінвал третій шатун заклинив. Получається, тут колінвал, вкладиші там тако крутяться, генератор не прикрутиш. Щоб то поремонтувати, треба зняти головку поршневу, бо там поршня догори вибирається, дивіться. Поршня вибирається догори, напевно. Тут є відлив у циліндрах. Ось там є відлив, не знаю, чи вони так униз підуть. Навіть якщо підуть униз, попробуйте потім закласти їх. Моторний ланц буде вам тримати. Моторний ланц мус зняти, колінвал не виберете, якщо ланц буде стояти натягнений. Получається, оце ось так ланц треба опустити туди вниз і з колінвалом вибрати. І ще ланц обгонної муфти там стоїть всередині, ще один тримає. В общем, треба розполовинити повністю мотора, не буду тягнути резину. Купили неудачного ми мотора. Будемо розбирати, ремонтувати, відновлювати. Не знаю, що ми там будемо дивитися. Може головку поршневу на той мотор кинемо, голов, а коліно ще знайдемо якесь, не знаю. Треба буде ось такі серії. На жаль, KAWASAKI Zephyr не завівся, першого запуску поки що немає. Він ось такий у нас красень розібраний, я вже хотів давати все малювати. Бак уже з Польщі їде, замовили. Коротше, в общем, діло в тому, що, на жаль, першого запуску ще трошки не буде. Пару серій буде по ремонту мотора KAWASAKI Zephyr п'ятсот п'ятдесят. Будемо розбирати, дивитися, може відвеземо колінвал, щоб центрувати, може він там взагалі лопнув, не знаю. Будемо розбирати повністю мотора. Е, ви слідкуйте за каналом. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте мене, напишіть коментарі, може хтось має запчастини для такого Kawasaki, має хороше коліно, колінвал. Запчастинами щось рішимо. Будуть нові серії, буде вам цікаво. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, напишіть якийсь там коментар, буде мені цікаво. Всім гарного здоров'ячка, до нових відео.